Я бажаю Збройним силам України передовсім сили української зброї і щоб завищені суспільні очікування контрнаступу не зламали жодної з доль людей, присутніх у війську. Бо для мене Збройні сили України – це не абстракція, це люди, яких я дуже добре знаю, яких я часто бачу, яких я уявляю в дуже різних життєвих ситуаціях. І тому хай на них всіх чекає велика звитяга, спільна українська перемога і домівка, і спокій. Наша перемога – це вихід на українські кордони 91-го року, це підтримка міжнародної спільноти, це сильна Україна зі своїм місцем у світовому співтоваристві, країна, яка диктує світові тренди, яка береже і примножує європейські і світові цінності, країна, до якої приїздять, щоби зануритися в її трагічний, але переможний досвід. Наша перемога – це єдність, це українська ідея, яка, передаючись з покоління в покоління, врешті доходить до тієї кульмінації, коли нікому не потрібно пояснювати, що це таке.